Дивіться, при додаванні адреси, тобто вибір міста, він завжди робиться вибір з бази. Якщо у базі не забито цей, можливо, якийсь маленький населений пункт, ви з легкістю заходите. А це ви робите при додаванні міста завантаження, вивантаження у картці, у картках всіх контрагентів, перевізників. Тобто, якщо міста або населеного пункту немає, заходите в довідники, додати населений пункт, вибираєте, можливо, селище, якась Попівка, вибираєте область, хай то буде Миколаївська, зберегти, після цього одразу ви можете вибирати цей населений пункт. Це стосується, це окрема ваша база, вона не додається до загальної.